Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні у нас восьме березня. Мам, бабушок, жінок, дівчат, всіх вітаю з восьмим березня. Наші, може, нас дивляться і дівчата наш канал. Тоже вітаю. Що в нас? Ми приїхали домой, привітали вже всіх з восьмим березня. Чуть пізніше будемо празднувати. Ну, празднувати так не сильно будемо, бо є робота. Що зараз по плану? По плану зараз заливаємо в жорку воду і будемо чіпляти кун. Потрохи вже будемо, так скажемо, настраюватися, бо, возможно, скоро будемо виїжджати вже кормити в поле. Боронувати поля ще рано, бо сильно м'яко. Возможно, будемо вже підкармлювати поля. Возможно. Ну, це як пару днів, це точно ще. Просто зараз є время, та заведемо, вцепимо кун з папою. Що, вівторок нам семена, кстати, должны привезти, довести семочки Саксона. Що вам ще сказати? Та нічого такого, як можете бачити, плюс двадцять на дворі. Ну, шкода, по крайней мере, показує плюс двадцять. Я в футболці, дуже шикарна погода. Вообще. Я поки тут відео знімав, папа вже воду буде заливати. А що ти відкриваєш? Ти теж. Ай, що ти відкриваєш?
А що впало ще?
А? Каністра ж упала, ти ж поставив на балансіри.
Ну так а що, щось капот закрили неправильно. Замок зігнуло.
Нічого, вирівняємо зараз. Що, можна сказати, що вже скоро будемо вриватися в двадцять п'ятий сезон? <coughs> Робочий.
А ми вже вірвалися.
А що ми робили?
А?
А що ми вже в полі робили щось?
Ну, не в себе, ну робили.
<coughs> Ні, ну, в наш, так скажем, в наш робочий сезон.
А, ну да.
<coughs> Через пару днів, возможно, будемо виїжджати, да?
Да.
Так, ти крани закрив? Так, щас заливаємо, та будемо заводити жорку, якраз сцеплення провіримо.
Надо буде кап... этот лючок зробити.
Зробимо.
Бо він геть уже із другого кріплення вилетів.
А, зробимо, треба подивитися. Дійсно, той лючок там не треба геть, ну він. Треба буде ще крило зробити, підложити шайбу, бачив. Опять розшаталося.
Ага. Ну, я так крана откручу.
Так. Короче, заливаємо воду, зараз піду наберу воду, будемо заводити журика. Кстати, шторку поцепив, ну. Я криве, криво поцепив, бо тут сам чіпляв. А буде перецепити. Ну прикольно, якось. Як свіжа, обновлено. Да?
Ну, кривувато.
Ну, так не кривувато, тут прям криво поцеплено, воно отсюда видно де.
Там ти не дозапхав, ну не дозасунув.
Короче, поцепимо.
Так, поки папа заливає, розкаже, бо нам хтось за топливну казав, що воно в Одесі у нас дуже круто делають, лучше, ніж везде. А ну розкажи, па, як тобі Гі- Гіржева, да, ти тоді казав?
Ні, ну Гіржев на це. Він раніше делав, та він зараз делає, ну не знаю, зараз він робить чи ні. А раніше туди всі возили, на, ну, весь район возив.
А як він тобі сказав, якщо я буду делать хорошо, то в мене не буде роботи?
Ну да, якщо сильно хорошо я зроблю, на я ж без роботи не будуть ламати. Ну він делав непогано, но.
А помниш, ми ще десь ото, як в сторону Троїцької їхати на виїзді, да, з Новоодеси, сделали теж?
Ні, там вообще на там.
Сто, то, це на юмчиками делали, не на жорку.
Да.
Сто...
Ну хоча наші теж возять туди в Троїцьк.
З нього тече, текло, як з кабана, там підкрути сам, там добав топ.
Да, там резинок таких не було, ні. Нема. Ну да, там три чи чотири точки в Новодесі є, де делають, но вже не те, що вони раніше робили. Гіржевно, до Гіржева попасти це так що нема.
Короче, проще, як ми завжди возимо, в так завезли, раз-два нам.
Ну, не тільки так, ну. Так що.
Ні, ну там возле Прометея теж той пацан непогано делає, ну що треба їздити, ото йому цей.
Да, Сереж. Ну, раніше в нього було, до війни в нього всі ж запчасті були, а як війна почалась.
Да, да.
Може, зараз вже й наладилося, але цей Сережка возле Прометея теж непогано робить.
Да, ран він. Да, він хорошо робив топлення. Ото як ми в двадцять другому привезли, він поїдь купіть такі плунжера, бо в мене немає, то те купіть. Ну трошки.
Ну, ми, ми в нього не робили топливні.
Ні, форсунки ми тоді щось чи щось.
Форсунки, да.
Ну да, ну плунжера ж кажу тоді він.
Не плунжера, розпилителі.
Ой, плунжера, ці розпилителі, блін, плунжера. Бачиш? Ну, короче, якось так. Нам проще вообще в город реально поїхати, чи в Нову Одесу. Нову Одесу і,
Ну, позвонив, завіз.
і со спокійною душою.
Да.
Що, інтересно, заведеться він, не заведеться?
Да.
Маса ж то була включена два дня. Я забув виключити тоді.
А.
Та должен завестися тепленько, хоча в амбарі прохладно. Як тобі погода?
Бомба.
Давай.
Крани на боках открой.
А, крани відкрий, час. Так, кун вцеплений уже. Чуть-чуть довше цепляли, а що вцепляли? Одна з муфт. Получається, ну це мій косяк, я як оцепляв, навірно, не, ну ви поняли, плаваюче не кинув, так скажем, кун. І надо було отжать чуть-чуть мас- масло, типа давление убрать со шланги. Бо я не знаю, Вітальон вроді вже теж завівся. Кстати, контент буде вам весна, зараз буде відео багато. Е, Дуже багато планів на весну. Ось я ж кажу, контент появляється сам по собі. Е, Віталя ще чіпляє культиватор, буде їхати. Йому завтра треба шістнадцять гектар хлопцям закультивувати, де ми допомагали куном, удобряли, румом де кидалось. Віталій треба шістнадцять гектар Е, шістнадцять гектар, короче, закультивувати. Кстати, може, вони будуть сіяти горох, завтра спитаю. Планів на весну дуже багато. Є дуже багато знайомих, де можна поснімати контент. Наверно, сьогодні ні, а завтра, може завтра, післязавтра попрозванюю, щоб отак, хто як удобряє, показати, різні сівалки, різні трактора, щоб знімати, щоб для вас було цікаво, щоб оцією однотипністю вам не надоїдати нашою, а знімати уборки, подкормки, посіви, старатися дуже крутий і різний контент вам знімати. Ну да. Ми вже з папою приїхали до Вітальйона на поле. Подивитися, що тут він. Десь Артема з Льошкою немає.
Я не знаю, де він. Він, може, Віталя не дзвонив?
Може, може, зараз приїдуть. Вітальйон уже перший проход пішов. Открив сезон культивації, да? Так, Вітальйон відкрив сезон. Вітальйон, твої коментарі.
Наконец-то я дождался.
А ну, кепка, яка у тебе кепка?
Оп.
Агроритм. А папа жилетку не показує.
То хай буде.
Так, циліндр тече, ну це нічого страшного. Зробиться. Ну, тече як з кабана. Все як можете. Красиво, получається красиво. Ну тут і по краю, дивіться, було як, і получається як. Влага, конечно, есть. Тут буде сіятися горох. Ми теж поснімаємо, як будуть сіяти горох хлопці. Я ж кажу, будемо знімати, блін, старатися, старатися і старатися для вас. Давай, Вітальон, фоєр, полетели.
А ну кажи, що ти будеш сіяти?
Що там мамкин пиріжечок?
<laughs> Що будеш сіяти?
<laughs> Горох.
Який?
Ярий, Мадонна.
Семена будуть?
Да, дорогі. Опять з поля.
Опять з поля. Олексій воно продає вже. Коли будеш сіяти? Ми приїдемо, поснімаємо по-любому. Договорився вже за сівалку?
Вівторок.
Хто буде сіяти?
Там це.
Ладно, приїдемо, поснімаємо.
Сюрприз буде.
Я блідаю, я
Ось ось сервіс, да?
А я ж не бачив, що ти.
Диви, сам чисте лапки, все як положено.
Ну а що, ви ж тільки, блядь, халтурите, гроші хочете заробляти, а, а за качество хто буде?
Наше діло рулювати.
Угу.
Закончив я вже культивувати. шістнадцять гектар поля. Е, що це? Віталя приїхав вісім на поле, і ось вже пол второго дня, і вже я зараз чистю лапки і летю домой. Якраз Артем з Льошкою привезу зараз солярку. І <clears throat> скажу вам, який розход на весенній культивації. Ну, тут, скорее всього, дисковка, не оранка і не рихлитель. Я на рихлитель, ось у хлопців рихлитель ходив, ну, видно, без катка. Йо-моє, я тут, ну, по діагоналі ходили і розвертався, чуть, блін, не випригнув з трактора, не викинуло. Коротше, да, який розход на весенній культивації. Е, не глибоко, не глибоко взагалі ходив. Ну, бур'янець збить, корку збить. Хоча з стерньовими сівалками будуть сіяти хлопці, ну, все одно, коротше, рішили вони закультивувати. Привезуть солярку, спитаємо, чи Артем рішив культивувати. Так, чистим, летим домой. Кстати, розход <laughs> без кондьора буде солярки. Щось кондьор не включився Вітальйон, а вчора він лазив, дивився, так він і не включився. Трошки в пилячки. Ну а нічого, зараз приїдемо, видуємо смурфа.
Я вже вдома. Смурфік в ряду. Повидував в ньому все. Культиватор теж в ряду. <clears throat> Надо купити ремкомплект та перебрати на ньому циліндр, бо підтікає. Ну, я вже, по-моєму, казав, що підтікає. Ну. Е, чого не, це, не зробили його ще раніше? Я вам скажу, ми не ожидали, що так вийдемо з КПСом. В планах же ж було бороновка, потім удобрення, или наоборот удобрення, а потім бороновка. Ну, короче, ви поняли, культиватор не було в планах виїжджати. Може, хто помне, я ж казав, що сюди уголки уваряться, ну, для усилення, ну вони уваряться по-любому. Е, а тут хлопці позвонили, що треба закультивувати, то надо, значить надо, поїхали, виручить надо. Та й трошки підтікало, ну нічого страшного, переберемо. Тут треба перебрати. Можна було як варіант взагалі з дисків переставити, на дисках не тече. Ну, нормально. Ну це теж, якби, знаєте, не є дуже хорошо, що туди-сюди з агрегата на агрегат переставляти. Так, поки я жду, поки привезуть солярку, буду, наверное, в жорку, наверно, цеплять шторки. Не знаю. Пока я показував, значить, вже показував. <clears throat> Короче, якось отак, отакі шторки будуть. <clears throat> Таким образом вони кріпляться. По длині, не знаю, папа сказав, такі длинненькі. Де па? А.
Я тут.
Ти сказав такі длинненькі.
Да.
Все согласовується тільки з тобою, да?
Та нічого.
Ну красиві, мені нравится, що за цією бахромою.
А ти вирівняв переднє?
Ні, ще пізніше вирівнюю. Хтось у відео скаже, в них форсунки течуть, а вони це шторки чіпляють.
Нічого вони не течуть, нічого вони не течуть, нормально роблять.
Ні, зробимо, зробимо, по-любому зробимо. Так. Покажу зараз снаружи як. Отак, снаружи воно. Ну вже вони не вигорівши, ткань вже красивіє. А то були вигорівші якісь якісь як фіолетові.
І короткі вони ці.
Це по длині нормальні вони були.
Трошки я тільки встав.
Ти хорошо вчора восьме марта отпраздновав, да?
Ніхуйово. Хорошо.
Що вже після обіду тобі ще погано.
Ні, мені вже нормально.
Мівінки поїв і все хорошо, да?
Поспав. Поспав ти.
Що у нас там следующий за праздник? Може, вже скоро буде День Победы?
То вже нема. То раніше було перше мая, правда.
Ну да.
Вже нема. Вже работать надо.
Да. Садовим почали вже підкармлювати, я культивував. Ну та я щось, мене мені мало. Як сказати, не мало вероятно, мені мало, ну не нравится, воно ще все жовтеньке, ще це то. Я ось їхав.
Та що жовтенько, то херня, сиро, ну земля сирувата.
Та сиро, ну я не знаю, там взагалі видно по нулю посіяно, палка соняха стоять, підкармлюють.
Да.
Не знаю, може, там не така влага. Я ось їхав, заїхав на плоскорез на наші сімнадцять. Ну, без борон, без цей по путі все одно. Мягко капець, він тоне.
Влага є, вроді ще дождики. Саме головне зараз підкормить під дождики, вроді дождики передають.
Так.
Ото огонь буде.
Вона якраз оживає. Ну.
Ну да. Так, пішов я занесу шторки, щоб мама постирала.
Що кажу таке? Побратимчик даже нахуй не рубля, сука, не привез. А вже втору вбили, каже. Каже, хоч би не вбили, каже, хоч би відказався, так вже, кажу, вбили. Нахуй. Ну хуйня, що делать, нахуй? Ну, блядь. А я кажу, аж втору. Він каже, блядь, наїбали, ти правильно мені казав. Та й поїхав, ніхуя не продав, приїжджає, каже, блядь, тормозі заготовителя по п'ятдесят рублів. Толя, нахуй, що перечитали, дев'ять тисяч, я тобі кажу, должен, вже не п'ятнадцять, нахуй. Він каже, ну ж договаривались, нахуй, ну, тушка, ти ж, блядь, тушкою брав. Ні, каже, цю ми втору беремо просто мертву, нахуй. По п'ятдесят рублів, каже, все, затягнули, нахуй. А що я, каже?
І грошей нема.
Нема, на, ну дали там, каже, дай хоч мазу, як мазу, дай хоч на бутилку, нахуй, дали там сто рублів, блядь.
Бачу, бачу.
Та ну, короче, не важно, ми їздили сюди з Мазуром. А лежить, ото ж вони перед цим Мазур собі різав, різав свиню, нахуй, Гриша Царапін, нахуй, у нього ж топор там спеціальний, такий охуєвший, ну, м'ясний, це, ну, короче, блядь, ножи оці всі піздаті Гришині, горілки там все. Іди сюди, га. Блядь, рибоне, блядь, ти не брав топор? Кажу, Мазур, іди нахуй, кажу, я, блядь, приїжджаю раз на день. Сука, каже, це ж підари били свиню. Сірий з топором уїхали, нахуй. А Гриша завтра має різати свиню, нахуй. Ну ж Гриша Мазур, що там Мазур? Рибоне все, блядь, заряжено. Це ж ми, блядь, випивали, нахуй, тут, блядь, ну, на Воронцов. Що, кажу, їдемо, нахуй, по водку, гандарик закритий. Кажу, давай на Уляну кухариту зараз, кажу, раз, кажу, Іну попрошу, кажу, візьму водки. Блядь, рибоне, даю бензин, скільки скажеш. Поїхали в Садово, найдем топор. Ну, їдем, кажу, це ж ми їбашимо, нахуй, я їбашу напряму, блядь. Ще ото як сніг, ото як там, нахуй, заметено було. Я ж пиздую, нахуй, це ж до Садового, бачим Садового ж, нахуй, їбашим, кажу, нахуй, ну, куди їхати? А я їбу. Кажу, кому ти дав свиню? Та знаю, що Віталя звати, нахуй. Та хто такий, нахуй? Та я то хуй знаю. Заїжджаємо, нахуй, до цього в магазин, до Армена. Як його? Чи до Гени, блядь, да. То заїбі, що в неї Мазур стоїть, то ж, блядь, я кажу, я ізвиняюсь, кажу. Це, кажу, хто тут такий, кажу, є, що свиней бере? А, та каже, його немає, він вже уїхав. Та й пизда, нахуй. А є хто дома? Нема, бо жінка в больниці, що там беременна, чи що там. Ой-ой-ой-ой, серце, ой, топор, ой. Та ладно вже ті гроші, то топор Гриша ж уб'є.
Чого ти прицепився до чоловіка?
Він любить, щоб його розказати. Він мене поправляє завжди. Який розход вийшов, каже.
Іди зроби. Управляє, він підказує. Він старший, він має право.
сім і три.
Та не обманюй. Ми залили шістдесят чотири літри. п'ятнадцять і два гектара. Ти скільки посчитав? чотири літри.
чотири літри.
Це хорошо.
Дивись, от бризком опасно,
Ну, цей раз просто ти не злився.
Не вспів. <laughs> Це хорошо, да?
Та нормально, та сонце світить.
Ні. Я вівторок приїду. Коли ти вівторок будеш сіяти?
З утра.
Все, приїдемо, готов річ, будеш розказувати. Висів все.
Я на уроках буду, Льошка буде сидіти.
Да? Олексій хай учить.
Ну, без питань.
Олексій, з вас річ будете розказувати.
Ого.
За висів, за все.
Три мільйона.
Да, да, і
Кажіть.
Сейчас дам в лоб.
<laughs> Та кажіть, ну розказуйте.
Та я не шарю.
Ну розказуйте, я Артема буду знімати.
Хорошо. Тепер сошники скільки?
Блядь, на три мільйона, а міждуряддя двадцять. Значить шістдесят штук на метр.
двадцять чи двадцять один?
Не помню.
Ну, образно. На метр це у вас п'ять
Поняв, ні?
А як
сошників, правильно?
Ну да.
селітру висчитати?
Та ні, за селітру тобі нічого не кажу, я тобі говорю за
От ви скільки бубок поставили на цей, множте на п'ять. Це вийде сто десять бубок, це п'ять і п'ять мільйонів.
зерно.
Пойдем.
Запомнили?
Як селітру виставити по сто п'ятдесят?
Я вже старий, я вже старий, Тьома, це за тут.
Я не знаю, я сівалкою не кидаю. Що, ви не запомнили?
Та самий простий цей, блядь.
Так, надо ж снять же ще концовку відео. Це у нас сьогодні неділя, дев'яте березня. Получилось, не знаю, може цікавеньке вам буде відео. Може, не знаю. Просто не хочу вже сюди тулить е, відео, ну, моменти з подкормки і може, я ж кажу, до Артема не може, а я хочу поїхати зняти, як Артем буде сіяти горох. Може, не тільки до Артема поїду, ну побачимо, це вже. Це вже, як то кажеться, другий момент, що я нас знімаю. А так зараз, ну, коротше, ліпить все в одне відео, ну, якось, знаєте, або получиться дуже длинне відео. Не кожному може нравиться такі длинні відео. Так що буде таке відео <laughs> про культивацію. Ну, подивитесь, я думаю, цікаво. Ми стараємося цікаво. Я, ми стараємося цікаво розказувати, цікаві моменти. Що, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. А що до нових зустрічей? Завтра понеділок трошки вихідний, а во вторник привезуть семена. Наверно, даже якщо все хорошо, може в понеділок завтра вже будемо грузити прицеп з добривами, а во вторник получимо семена, привезуть нам Саксон. Е, і будемо вже у вівторок виїжджати сміло, <clears throat> сміло подкармлювати зернові. Боронувати, культивувати рано ще. Ну, ми ось у хлопців, то це по дисковці я культивував. По дисковці воно ще нормально. Я їхав домой, проїжджав, я не знаю, може вже розказував, ну повторюсь. сімнадцять гектар наші проїжджав, заїхав на плоскорез, то м'яко, дуже тоне сильно. А діло зараз колії вивернуть, щоб грудку колії, грудку, щоб вернуло, неохота. Так що ще подождемо, не заростають поля, ще подождемо воно. Саме головне, зараз підкормимо, передають дощики, під дощики підкормить. Добре, до зустрічі.